Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Усім-усім добрий день! У мене гарний настрій дуже. Посміхнись і ти, мій друже. Ми розпочинаємо. Тема сьогоднішнього уроку – закріплення вивчених випадків додавання з переходом через десяток, порівняння маси тіл і розв'язування задач. Зараз, дітки, подивіться уважненько на екран і назвіть номери автомобілів. Як ви думаєте, який номер буде цього зеленого автомобіля? Софійка, як ти думаєш?
3.
3. 5 відняти 2 буде 3, правильно. Так, а який же номер червоного автомобіля?
7.
3 додати 4 буде 7. Так, жовтий автомобіль матиме номер 7 і 3.
10.
10, абсолютно правильно. Так, блакитний автомобіль.
10.
10 відняти 0 буде все одно 10. Далі чорний автомобіль.
1.
1. Є. Наступний жовтий автомобіль.
6.
6. Молодець. Зелений автомобіль.
9.
9. Так. І рожевий. 9 відняти 9.
0.
0. Молодець. Ми впорались із цим завданням, а зараз відкрийте свої робочі зошити і запишіть сьогоднішнє число. Від попередньої роботи ми відступаємо 4 клітиночки вниз, записуємо сьогоднішнє число, місяць, класна робота. І з нового рядочку пропишіть цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 0. Далі нижче письмовими буквами запишіть МД – математичний диктант. І ми з вами після цього виконаємо цей математичний диктант. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Отже, починаємо. У математичному диктанті будуть зустрічатися вирази з переходом через десяток. Давайте зараз пригадаємо, за яким правилом ми з вами розв'язуємо приклади на зразок 8 додати 3. Що нам треба зробити? Так, нам потрібно розкласти другий доданок так, щоб нам було зручно доповнити 8 до 10. Отже, ми додаємо спочатку, доповнюємо 8 до 10, спочатку додаємо двічку, а потім іще одиничку. І тоді нам легко уявити це число. Ми розкладаємо другий доданок на зручні доданки 2 і 1. 8 додати 2 і додати ще 1. Виходить в результаті 10 додати 1 дорівнює 11. Наприклад, якщо ми будемо додавати 9 додати 3, 9 додати 4, 8 додати 4. Спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиниць. В цьому нам допомагає склад числа. Отже, ми починаємо наш математичний диктант. Після букв МД пропустіть вбік одну клітинку і знайдіть значення наступного виразу, запишіть тільки результат. 9 додати 5. Ми розкладаємо п'ятірочку на зручні доданки. Давайте спершу я вам допоможу, а далі ви вже будете думати самі. Зручні доданки. 9 доповнюємо до 10, треба додати одиничку і залишається ще скільки?
4.
4. Тобто 5 – це 1 і 4. 9 додати 1 і додати 4. Так, скільки це буде?
5.
Так, 9 додати 1 буде
10.
10. І 10 додати 4
10 додати 4 – 14.
14. Отже, ми записали з вами перший результат 14. За таким же самим прикладом наступний вираз 8 додати 4. Уже самостійно. 4 розкладаємо на 2 і 2. Так, готово. Далі 9 додати 7. Як нам зручно, Софійка, розкласти 7?
1. І 1 і 5.
1 і? Ні. 7 – це 1 і?
6.
І 6. Отже, ми додаємо спочатку одиничку, потім 6. Записали результат. Наступний 9 додати 9. Отже, нам треба розкласти другий доданок на зручні доданки, щоб доповнити 9 до 10. Як ми розкладаємо дев'яточку?
1 і 8.
1 і 8, правильно, 9 додати 1 буде
9 додати 1 буде 8.
9 додати 1 буде 10, і 10 додати 8
10. 10 додати 8 – 18.
18. Молодці. Так, і останній 9 додати 8. Самостійно. Якщо ви не знаєте результат, можете поставити рисочку прочерк. Поставте відео на паузу і гарно подумайте. А ми перевіряємо наш... А, у нас ще один залишився. 8 додати 5. Так. 8 додати 5. П'ятірочку розкладаємо на зручні доданки, щоб 8 доповнити до 10. Як ми це розкладемо, Софійка?
1, 2 і 3.
2 і 3. 8 додати 2, а потім додати 3. Перевіряємо наш диктант. Давайте подивимося. Звіряйте свої відповіді. 14, 12, 16, 18, 17 і 13. Якщо ви виконали правильно і у вас немає жодної помилочки, намалюйте поруч ось тут сонечко жовтим кольоровим олівцем. Ви відмінно виконали це завдання. Якщо є помилки, не журіться і уважненько слідкуйте за нашими відео і повторюйте правило, як ми з вами додаємо вирази з переходом через десяток. Ми спочатку доповнюємо перший доданок до 10, додаємо стільки одиниць, щоб доповнити до 10, а потім решту одиниць. Тепер увага! Кожне із записаних чисел зменшіть на 10 і запишіть з нового рядочка. Ось тут, де ви бачите мій червоний ліхтарик, зменшіть 14 на 10. Тобто 14 відняти 10 буде 4. Так само зменшіть 12, зменшіть на 10. Далі 16 зменшіть на 10, 18 зменшіть на 10, 17 зменшіть на 10 і 13. Виконуємо самостійно. Перевіряємо нашу роботу. Так, 2. 6 зменшили на 10 буде 16 зменшили на 10 буде 6, 18 зменшили на 10 буде 8, 17 зменшили на 10 – 7 і 13 зменшили на 10 – 3. Молодці! А зараз нас чекає рухлива вправа. Давайте трішки відпочинемо.
Продовжуємо нашу роботу після відпочинку. Завжди легше сприймати матеріал. Отже, зараз знайдіть у своєму підручнику на сторінці 19 номер 96. Ми бачимо з вами три стовпчики виразів. Їх зручніше буде записати у два стовпчики. Вирази такого плану багато, які мають декілька доданків, так, ми з вами будемо розв'язувати поступово. От давайте зараз від попередньої роботи відступили одну клітиночку вниз, 7 клітинок вбік, з великої букви записали приклади 96. Тут нам на допомогу прийде простий олівець. Розглянемо перший вираз. 5 додати 4 і додати 3. Олівчик нам допоможе. 5 додати 4, ми легко знаємо відповідь, це буде 9. Записуємо простим олівцем. Спочатку ручкою 5 додати 4 і додати 3 дорівнює. Далі простим олівцем надписуємо результат першого доданку, так? 5 додати 4 буде 9. Тепер думаємо 9 додати 3. Як ми з вами розкладаємо трієчку на зручні доданки? 9 доповнюємо до 10, це буде 1 і 2. 9 додати 1 буде 10 і додати 2 – 12. Записали 12. Наступний вираз. 2 додати 7 і додати 4. 2 додати 7 знову 9. А тепер 9 додати 4. Нам легше додавати, коли ми бачимо ці числа, які ми додаємо. 9 додати 4. Як нам зручно розкласти 4, щоб доповнити дев'ятку до 10? Це 1 і 3. Отже, 9 додати 1 – 10, і 10 додати 3 – так, 13. Записали результат. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу. Наступний вираз, тут же ми його записуємо, 10 відняти 6 і додати 4. Так, давайте подумаємо, 10 відняти 6. Простим олівцем я буду писати червоним кольором, а ви пишете простим олівчиком. 10 відняти 6 буде 4, і 4 додати 4. Так, цей вираз без переходу через десяток буде 8. Записали результат.
Другий стовпчик спробуйте виконати самостійно. Згодом ми перевіримо наші результати, звіримо їх. Отже, працюйте, поставте відео на паузу і виконуйте. Давайте перевіряти. Отже, 10 відняти 7 буде. Тут можна порахувати просто. 10 відняти 7 буде 3. 3 додати 0 – 3. Перевіряйте свою роботу. Далі 8 додати 9 і відняти 0. Думаємо, 8 додати 9. Ми доповнюємо вісімку до 10. Ми знаємо, що це треба додати спочатку 2. Склад числа 9. 9 – це 2 і 7. Так? Ми знаємо це, що 9 – це 2 і 7. Отже, 8 додати 2 – 10 і додати 7 – 17. Ну, звичайно, 17 відняти 0 буде все одно 17. Так, далі 9 додати 6 і відняти 5. Дев'яточку доповнюємо до 10. Нам треба спочатку додати 1, а ми знаємо, що 6 – це 1 і 5. 9 додати 1 – 10 і додати 5 – 15. Простим олівцем ми записали, зафіксували цей результат. І тепер 15 відняти 5, звісно, це 10. Отже, є. Молодці, рухаємось далі. Розгляньте, будь ласка, наступне завдання. Визнач масу товару на кожних вагах. Які ваги показують більшу масу? Давайте уявимо, що ми з вами прийшли в магазин і хочемо купити диню і кавун. Яка буде маса, загальна маса дині і кавуна? Тобто 4 додати 8. 12 кілограм. Яким способом ми з вами виконували це завдання? Нам зручно було 8 доповнити до 10. Ми 4 розклали на 2 і 2. 8 додати 2 і ще додати 2. Буде 12. А тепер подумайте, яка маса, загальна маса капусти і гарбуза. Також 9 додати 2. Розкладіть двієчку на зручні доданки. 1 і 1. В результаті 11 кілограм. Молодці! А зараз знайдіть на сторінці 19 задачу 98. Самостійно прочитайте умову цієї задачі і визначте, яка із схем відповідає цій задачі. Перша схема, друга схема або третя, яка до неї підходить. Поставте відео на паузу і прочитайте самостійно.
Отже, давайте розбиратись. Микита впіймав 15 рибин. Із них, із цих 15, 10 рибин – лящі, а решта – карасі. Скільки карасів упіймав Микита? Давайте поглянемо на ось ці схеми. Ця задача про Микиту і про його рибу. Микита впіймав 15 рибин. Тобто нам відомо, скільки всього рибин він піймав. Отже, дивимося, перша схема нам вже не підходить, тому що тут знак питання, скільки всього рибин піймав Микита. Нам не підходить цей варіант. Нам підходить варіант або 2, або 3, тому що тут ми можемо вписати, що 15 рибин. Це відоме число, скільки він впіймав. Так, давайте я впишу зараз. 15 рибин. І тут можна теж вставити 15 рибин. Так, отже, Микита впіймав 15 рибин. Із них 10 рибин лящі. Дивимося уважненько. Лящі, знак питання, невідомо. А ось у третій схемі можна вписати, що лящі 10 рибин, 10 штук, 10 лящів із них. А решта – карасі. Що таке решта? Так, дітки, решта – це невідоме число. Ми не знаємо, скільки це. Отже, яка схема із цих нам підходить? Правильно, нам підходить саме третя схема, адже в другій, навпаки, кількість лящів невідома, а кількість карасів відома. Тому ми обираємо з вами саме третю схему. Ось вона. Давайте ж тепер подумаємо, як ми будемо розв'язувати цю задачу. Так, отже, 15 рибин всього, із них 10 рибин – це лящі, а скільки ж тоді було карасів? Це решта. Яким способом ми будемо розв'язувати цю задачу? Ми від всієї кількості віднімаємо ту кількість, яка нам відома. 15 відняти 10 буде 5. А тепер давайте перевіримо. Якщо у нас, наприклад, дивлячись на цю схему, лящів було 10, карасів було 5. Скільки ж тоді їх буде всього? 10 додати 5 буде 15. Значить, у нас збігається вся ця схема, так? Отже, давайте запишемо розв'язання цієї задачі. Від прикладів відступили одну клітиночку вниз, 7 клітинок вбік, записали задача 98. І сьогодні ми вперше з вами запишемо короткий запис до цієї задачі. Ось такі схеми візуально нам допомагають швидше розв'язати задачу, коли ми бачимо, що нам дано, що запитується в задачі. Отже, запишіть з великої букви лящі, скорочено L, крапка, тире, 10 рибин. Далі карасі з великої букви, тире, невідомо, тому що тут сказано, що решта були карасі. Простим олівцем пишемо фігурну дужку. Ось таким чином ми об'єднуємо, щоб всього цих рибин було 15. І нижче під коротким записом пишемо розв'язання задачі. 15 відняти 10 дорівнює 5. К скорочено. Карасів. Відповідь: 15 карасів упіймав Микита. Використовуємо правила переносу. Якщо в нас слово не вміщається, ми переносимо слово за складами. Поставте відео на паузу і допишіть. Продовжуємо далі. На черзі дії з іменованими числами. Давайте поглянемо на наступні вирази. Ми їх виконаємо усно. 5 кілограмів додати 5 кілограмів. 10 кілограмів, 9 кілограмів додати 3 кілограма. 12 кілограмів, пригадуємо, як ми з вами розкладали, доповнили дев'яточку до 10. Так, наступне 3 дециметри додати 7 дециметрів. Одиниця вимірювання довжини. Правильно, 10 дециметрів. 9 сантиметрів додати 7 сантиметрів. Ох, як складно. 7 розкладаємо на 1 і 6. І тепер буде легше. 9 додати 1, а потім додати 6. Правильно, 16 сантиметрів. Молодці. А зараз також усно виберіть, прочитайте задачу і виберіть схему, яка відповідає умові цієї задачі. І розв'яжіть її усно. Поставте відео на паузу і прочитайте. Давайте розбиратись разом. На столі стояло 4 склянки. Офіціант поставив ще кілька склянок. Їх стало 8. Скільки склянок поставив на стіл офіціант? Отже, давайте подивимося. Перша схема. Нам відомо 4 скляночки, 8 скляночок і скільки їх разом буде.
Давайте звірятися. На столі стояло 4 склянки. Ось вони, наприклад, є. Офіціант поставив ще кілька склянок, невідомо скільки, і їх стало разом 8. Перша схема нам не підходить. Давайте подивимось на другу схему. 4 скляночки стояло, так? Поставив іще кілька склянок, і разом їх стало 8. Запитання: скільки склянок поставив на стіл офіціант? Яким чином ми можемо розв'язати цю задачу? Так, нам підходить саме друга схема. Отже, ми від всієї кількості скляночок віднімаємо ту кількість, яка нам уже відома, і отримаємо, скільки ж він доставляв цих скляночок. Так? От, а якщо ми тепер перевіримо, 4 скляночки стояло, потім 4 скляночки доставили, і їх стало 8. Сходиться результат? 4 додати 4 буде 8. Правильно, значить, ми впоралися із завданням і розв'язали задачу правильно. 4 склянки поставив на стіл офіціант. Тепер розглянемо ваше домашнє завдання. Ваше завдання буде опрацювати номер 99 і 100. Тобто вирази, які схожі вирази ми з вами розв'язували в класі, і задача номер 100. За малюнком склади задачу із запитанням, скільки літрів води у бутлі. Ми щойно з вами розв'язували схожу задачу, так? І розв'яжи її. Ми бачимо, що у маленькій пляшці 5 літрів води, а у бутлі невідомо декілька літрів води. Всього літрів 18. Знайдіть, скільки ж літрів води у бутлі. Бажаю вам успіхів! Я сподіваюся, що наш урок був для вас цікавим і корисним. До нових зустрічей!